У квадратному квадратному світі, де трава завжди однаково зелена, а сонце ходить по прямій, жили-були собі Алекс, Стів і курка. Курка вважала себе головною, бо яйця носить вона, по фермі ходить вона, а значить, без мене тут нема контенту. Так вона казала кожного ранку, важливо цокає по дерев'яному паркану. Якось вранці Стів копав землю, Алекс рубала дерева, а курка ходила кругами й бурчала. Ко-ко-ко, скільки можна той камінь копати? Де ми? Проста зірка сюжету. Ми зараз ферму доробимо, відповіла Алекс, і ти будеш жити як королева. Я? На фермі? Курка гордо задрала піксельний дзьоб. Я не просто курка, я стратегічний ресурс. Стів аж голову підняв. Якщо ти стратегічний ресурс, то, може, нарешті перестанеш стрибати в мій котел з супом? Курка образилась, відвернулась і демонстративно знесла яйце прямо йому під ноги. Це був пасивно-агресивний подарунок, сказала Алекс. Я бачу, зітхнув Стів. Уночі Алекс сиділа над верстаком. Слухай, сказала вона Стіву, а що як зробити з яйця не просто яйце? Омлет? Надію відразу почув Стів. Ні, Алекс хитро усміхнулась. Легендарне суперяйце удачі, типу артефакт для курки, щоб вона гордилась собою офіційно, а не просто так. Мені подобається, кивнув Стів. А що воно робитиме? Нічого, чесно сказала Алекс. Але воно буде супер. Тут головне маркетинг. Вони взяли одне звичайне яйце. Курка, звісно, подарувала його заради мистецтва. Світящийся камінь, трохи редстоуну і абсолютно зайвий смарагд для солідності. На світанку в руках у Алекс сяяло блакитно-золоте яйце з редстоуновими прожилками. Курка побачила і завмерла. «Це що?» – прошепотіла вона. «Це, – урочисто сказала Алекс, – супер яйце удачі курки. Єдине у всьому світі. Офіційно, додав Стів. Я можу табличку повісити, якщо треба. Курка розгублено глянула на яйце, а потім на них. Я важлива? Надто важлива, кивнула Алекс. Без тебе ми б це яйце не зробили. Курка гордо розпушила пір'я. Я завжди це знала. Увечері вони вирішили влаштувати святкування. Поставили яйце на п'єдестал з каменю перед будиночком. Алекс зробила табличку «Священне супер яйце курки. Руками не чіпати».
Стів тільки дописав внизу дрібним шрифтом, особливо руками Стіва. Дуже смішно, буркнув він. І тут із-за найближчого дерева виглянув крипер. Старий, зелений, біда персонаж. А що це у вас тут так гарно світиться, прошипів він. Я просто подивлюсь, з невеличким бабахом. Ні, одразу крикнули Стів, Алекс і курка. Крипер впевнено підійшов до п'єдесталу, роздивився яйце і сказав: «Дуже гарний вибуховий потенціал. Це не тінт, пояснила Алекс, це святиня. Це моє яйце, гордо додала курка. Відходь від ар- артефакту, зелена сосиско. Крипер на секунду аж забув сичати. Твоє? Так, ще вище підняла голову курка. Я головнокомандувач цієї ферми. Це мій офіційний артефакт. Крипер задумався. Потім тихо спитав: а можна я просто поруч постою? Я ж те, е, легендарний моб. Мене всі, типу, бояться. Алекс зиркнула на Стіва, той зітхнув. Добре, тільки без с. Я постараюсь, винувато сказав крипер і відійшов на безпечну відстань. Та уночі трапилось дивне. Коли всі майже спали, курка сиділа на п'єдесталі біля свого суперяйця і думала про важливе. Добре бути артефактною, шепнула вона. Може, я й справді особлива. Раптом яйце м'яко засвітилося ще яскравіше. З нього вилупилося маленьке курча з золотистим відблиском на пір'ї. Вранці, коли Алекс вийшла на двір, вона побачила курку, поруч золотеньке курча, позаду крипера, який ніяково тримав над ними листя замість парасолі від уявного дощу. Що тут відбувається? Спитала Алекс. Курка гордо піднялась. Офіційно заявляю, артефакт спрацював. Це моє легендарне дитинча. Назвемо її м- Байт. Чому Байт? Здивувався Стів. Бо маленька, але важлива, пояснила курка. І точно зламає всім логіку. Крипер тихо додав. Я теж щасливий за вас, але якщо хтось мене обійме, я, може, навіть не вибухну. Алекс усміхнулась. Добре, оголошую, від сьогодні у нас на фермі офіційний статус. Курка, артефактна мама, курча Байт, міні-бос по милості, Крипер, почесний охоронець п'єдесталу, Стів, А я? Насторожився він. Ти, як завжди, будеш падати в шахту і приносити ресурси, сказала Алекс. Без тебе ніяка казка не працює. Стів зітхнув, але посміхнувся. Ну, хоч роль в мене стабільна. Відтоді на фермі стало ще веселіше. Крипер чергував біля п'єдесталу і тренувався не вибухати, якщо хтось його лякає. Курка ходила як королева і розповідала всім, що завдяки її яйцю з'явилась сама Байт. Курча Байт бігала по подвір'ю, іноді стрибала в скрині і випадково відкривала їх у найсмішніші моменти. Якось вона вилізла зі скрині прямо тоді, коли Стів драматично говорив: «Я знову нічого цінного не на...» І Байт випала йому на голову. «О, знайшов рідкісний предмет», – засміялась Алекс, курча рівня епік. А трава навколо була така ж квадратна, сонце квадратне, але пригод чомусь ставало тільки більше. Бо там, де живуть Алекс, Стів, курка, Байт і один дуже чемний крипер, завжди буде новий квест. Особливо, якщо хтось випадково натисне не на ту кнопку поруч з редстоуном. Кінець. Або натисніть, щоб продовжити гру. До нових зустрічей, маленькі мрійники!